Сьогодні у світі також згадують про ще одну важливу проблему – СНІД. Хвороба, яка продовжує нарощувати показники захворюваності. Вже з десяток років про неї не тільки активно говорять, а й винаходять все нові способи лікування та підтримки ВІЛ позитивних людей. Та чи змінилось за цей час ставлення оточуючих до хворих на СНІД? Ми попитали запоріжців. Їхні відповіді та консультація лікаря далі вашій увазі.
1 грудня в Україні та світі відзначається День боротьби зі СНІДом та толерантності з ВІЛ-позитивними людьми. Найчастіше під час різноманітних заходів, що проходять в цей день, акцент роблять саме на боротьбі з хворобою. А от про толерантність до інфікованих говорять менше. Ми вирішили спитати у запоріжців про їхнє ставлення до ВІЛ-позитивних людей.
Ну, співчуваю. Це хвороба, вона не вибирає. І нормально відношусь до них.
Я вважаю, що я не маю права засуджувати людей, які хворіють. Я ставлюся з розумінням і співчуваю таким людям.
Ми зараз вже більш реально відносимося до речей і, напевно, спокійніше і об'єктивніше. Тому це, ну, звичайні речі, такі як і коронавірус, і подібні захворювання. Так що це, я думаю, ну, нічого страшного в цьому немає.
Ми пропонували людям уявити ситуацію, коли хтось з близького оточення захворіє на СНІД, і просили спрогнозувати їхні дії.
Така тема, що треба всім це казати, профілактику роз'ясняти, що, як. Болюча тема.
Скажіть, ну можете уявити, що в вашому оточенні хтось захворіє? Ваше ставлення зміниться до цієї людини чи ні?
Я думаю, що не зміниться, а зміниться, якщо зміниться, то тільки в тому напрямку, що треба якось допомогти.
Багато хто знає, що це за хвороба, як вона передається. Ми розуміємо, що яким шляхом вона передається. Ставлюсь толерантно, тому що ми розуміємо, що це люди, це їх право на життя. І тому, безумовно, суспільство повинно допомагати таким людям, вирішувати питання, формувати таке лояльне ставлення. Вони не повинні втрачати можливість жити повноцінним життям.
Кількість хворих на ВІЛ-СНІД в Україні продовжує збільшуватися. Так, у жовтні цього року офіційно зареєстровано 998 нових випадків ВІЛ-інфекції. У 205 пацієнтів діагностовано СНІД, 112 людей померли від цієї недуги. Запоріжжя теж не оминула проблема СНІДу.
На обліку десь близько у нас 4 тисячі з половиною пацієнтів, 4500. З цих пацієнтів у нас в нашому центрі знаходяться десь близько 2200. І Решта на окупованій території.
Війна внесла корективи в роботу медзакладів, що надавали допомогу ВІЛ-інфікованим пацієнтам. Зокрема, на тимчасово окупованих територіях залишилось 14 з 18 обласних кабінетів «Довіра». Частина з них не працює, бо медперсонал евакуювався до безпечних місць. Але безпечних місць наразі мало. Так днями ворог поцілив у лікарню в Мирному Вільнянську. Зруйновано не тільки пологовий будинок, а й кабінет «Довіра». Тож тепер не всі хворі зможуть вчасно отримувати життєво важливу для них антиретровірусну терапію. Незважаючи на труднощі, запорізькі лікарі, волонтери та благодійники докладають великих зусиль, щоб забезпечити ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД необхідними ліками. А ще в Запорізькому центрі «Антиснід» можна безкоштовно отримати препарати для доконтактної та постконтактної профілактики захворювання. Слід відзначити, що медицина зробила суттєвий крок вперед в лікуванні цієї страшної недуги, тож можемо говорити про надію на майбутнє без СНІДу.